Всім доброго дня! У нас сьогодні на дворі дощ іде. А ми сьогодні в хліві, да? Да, Буясь? Да. Ой, Боже, ти що хочеш робити? М? Ти хочеш мерву робити, да? Хто має сіно їсти? Я? Да. Я маю сіно їсти замість тебе, да? Ух ти. Ну, що ти робиш? Ну, нащо ти гребеш? Нащо ти гребеш? Ну, ти мені скажи, нащо? М? Ну, от нащо? Ну, це принеси тобі їсти, да? Принеси. А ти будеш мерву робити? Ага. От то ти. Сирло мале. Да. Принеси тобі поїсти, то ти мерву робиш. Ну, оце таку мерву робить. Султан їсть. Дівчатка теж їдять. Вон то на дворі сьогодні у нас пасмурно. Дощ іде. Ми їх не випускали. От що ти робиш там, га? Ну, от на що ти гребеш? Ну що? Ну ти мені скажи, що ти робиш, га? І оце таке робиш, да? По дупі тобі треба дати. По дупці. Угу. По дупці, да, да, по дупці тобі дать. Да. Ага. Нащо ти таку мерву робиш, а? Буян? Ну нащо? Ну, і що ти гребеш? І що ти там гребеш? Що ти там хочеш знайти? Клад? Треба <clears throat> це сіно зараз в жолоб скласти йому. Тут теж їдять свині. Ну що ти робиш, а? Ну нащо ти вредіна таке робиш, а? Зараз пойдеш на двір. Да. А ти що думав? О, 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 що робить? О, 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 так, повернувся, молодець. І що ти будеш робити? А? Що ти тут будеш робити? Ну ти мені скажи, що? Буян, що будеш робити, а? Так, назад загрибаєш, да? Ага. Я не так поклала, да? Не так, ні. О, тобі, да.
<clears throat> Ой, палка яка добра. Ой, Боже, голодаючи ти, мале. Да, ти голодний? Буян. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш, а? Буясь. А то буян. Ото сирун. Да. Що ти робиш, а? Що ти робиш? Ходи, ходи, пожалуй, ходи. О, ті. О, то ти. О, то буян. Ну нічого, нічого. До вечора ти його все з'їсиш. Угу. Все. Закинула в жолоб. Ну, вже в жолобі не буде гребти під ноги. А то бере і під ноги все гребе собі, гад малий. Да. Відро гарбуз з'їв? Да. На вечір овесику з'їсиш. І буде порядок в тебе. Ти не фиркай. Да. Угу. Ти не фиркай. Ти не фиркай, ти фиркун, фиркун. Ну що ж, друзі, ми всім бажаємо гарного дня, мирного неба. І всім па-па-па-па!